Трудовий кодекс майбутнього. Злата мріяла про літо, коли їй виповниться 15. Це означало першу справжню роботу. Вона уявляла, як гордо отримає свою першу зарплату. Але одне питання її турбувало: а як мені знати, що умови праці чесні? Пан Ігор, бібліотекар, заспокоїв. Кожен майбутній працівник, Злато, повинен знати про свій трудовий кодекс. Це твоя книжка правил. Вона дізналася, працювати можна лише з 14 років, а робочий час для підлітків набагато коротший. Це закон. Обов'язково має бути підписаний трудовий договір. Він захищає тебе від небезпечних завдань та гарантує оплату, прочитала Злата. Тепер Злата не лише мріяла, а й була готова. Вона майбутній працівник, який знає і захищає свої права.